Книголюби, вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля і сьогодні в студії Влогмас. Як я й обіцяла, я планувала влогмас, в якому буду читати одну книгу. І це книга Кетрін Райдер «Поцілунок у Парижі». Я її показувала вам в попередньому влогмасі. Говорила, що книгу мені дала почитати Юлька Читулька. І щоб вже зловити якось хоч трішечки ось той різдвяно-новорічний настрій, чи якось навпаки новорічно-різдвяний, я вже почала її читати, прочитала сто... Скільки це? сто двадцять чотири сторінки, тут всього орієнтовно сторінок з двісті, не так багато. Фактично її за вечір можна прочитати. Я навіть думала, що я сьогодні її доб'ю, але я вже сумніваюся, тому що вже двадцять третя з копійками на годиннику, і я після зйомки цього відео, певно, піду спати. Я планувала, що я ще щось буду робити у цьому ролику, не лише розповідати про цю книгу, щоб це не було геть зовсім коротко. Хочу ще, окрім цієї книги і вражень від неї, показати вам новенькі книжечки, які до мене приїхали. Їх всього три, точніше навіть так, дві книги і один комікс. І трішки, зовсім трішки, бо все-таки я більше хочу говорити про книги, але відволіктися від книг і від всього такого книжкового і поговорити про Євробачення. Так, так, я страшна фанатка Євробачення, тим більше в нас відбувся нещодавно нацвідбір. Але перед тим, як я розпочну говорити про цю книгу, показувати нові і говорити про Євробачення, закликаю вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому ролику і натиснути на дзвіночок. Це допомагає Ютубу просувати мої відео і їх частіше бачать в рекомендаціях. Надіюся, ви це все зробили, а тепер буду говорити про цю книгу. Я раніше розповідала, що я читала вже одну книгу Кетрін Райдер, це книга «Поцілунок у Нью-Йорку». Я її читала минулоріч перед Новим роком і вже встигла продати. Оскільки я продала, не складно здогадатися, що це була досить таки одноразова історія. Але тоді вона мені дуже зайшла, тому що мені хотілося чогось такого легкого, розвантажитись і зануритися в якусь, ну, дуже милу історію. От якось тоді вона мені справді сподобалась. Цього разу я не мала такого особливого настрою, щоб читати такі рожеві сопельки, але я почала читати книгу Лі Бардуго «Дев'ятий дім», яку я вже там давно планувала, справді сильно хотіла, начиталася класних відгуків. І мене вистачило на сторінок сто тридцять, і на цьому все. От просто все. Я зупинилася і не можу читати далі, тому що мій мозок настільки став перевантажений, просто в голові купа всього непотрібного. І щоб ви розуміли, Книгу Бардуго я читала не те, що це за один-два дні я прочитала сто тридцять сторінок, це більше, ніж за тиждень. Себто сто тридцять сторінок за тиждень, ну якось так собі. Я не могла в себе впихнути більше двадцяти-тридцяти сторінок і, ну, дуже все тяжко йде. Я не планую її кидати, якось, можливо, буду повертатись, але я от не впевнена, чи все-таки цьогоріч, чи вже буду десь добивати її в січні. Побачу, як буде йти по настрою, тому що силою в себе впихати це, ну, я все-таки не мазохістка, мені цього не хочеться. Ось, і саме подумала, що час прочитати «Поцілунок в Парижі», відволіктись нарешті від Бардуго і її темної, незрозумілої, вибачте на слові, фігні. Тому що поки я нічого класного в цій книзі взагалі не бачу, але я щиро вірю, що я зміню свою думку. І ця історія поки мені теж подобається. Це дивно звучить, тому що я не фанатка любовних романчиків і милого такого всякого, але після того, що я читала попередньо, мені здається, ось знову ж таки я просто потребую такої літератури. Хоча б одну книгу, але вона мені потрібна. Про що ж, власне, історія «Поцілунок в Парижі»? Селена приїжджає в Париж, аби зустрітися зі своєю сестрою і мамою і відвідати певні місця для фотоальбому, який вона хоче подарувати своїй же мамі. Типу відтворити весільну мандрівку своїх батьків. Це для дівчини дуже важливо, це символічно. Знову ж таки, чому ви будете дізнаватися саме в книзі, я не хочу спойлерити. Але так трапляється, що Селена то прилітає в Париж з Нью-Йорка. Здається, з Нью-Йорка вона. Ну, якщо помилилась, то, коротше, десь з Америки. Вона прилітає, але в сестри зовсім інші плани. Вона там хоче гайнути зі своїм хлопчиною до Мадриду. Це її мрія. А мама просто полетіла в Лондон, тому що має там якісь невирішені справи, власне, робочі. І все. Селена сама в цьому місті, вона має відтворити цю мандрівку, побувати в найвизначніших місцях. Сестра не залишає її ночувати там в себе, а спихає на друга свого хлопця. Типу вона має заночувати всього лиш одну ніч в нього і на тому все, далі летіти в Лондон до матері і нічого особливого. Але так стається, що взагалі Селена собі стільки там всього напланувала, в неї там такий божевільний маршрут. Я не була в Парижі, але я можу здогадатися, що всі оті визначні пам'ятки, які вона собі занотувала, куди потрібно сходити, які там взагалі музей відвідати, на які картини чи скульптури подивитися, то я просто розумію, що це банально неможливо, бо є такі туристичні місця, зокрема той самий Лувр, де можна стояти в черзі декілька годин. Але в Селени амбіційні плани, і з самого початку її плани просто йдуть шкереберть. Ну, це не дивно.
Ось, Жан-Люк, і він хоче допомогти їй просто, ну, щоб не сидіти там вдома, якось сходити з нею по тих місцях, він же ж місцевий. І може, власне, допомогти Селені. Починають з того самого Лувру, де ми бачимо, що Селені не дуже то цікаві ті картини. Знаєте, їй аби ото галочку поставила і побігла, галочку поставила і побігла. Розумієш, що вона не намагається насолодитися цим місцем, що настрій її абсолютно не той. Ну, це зрозуміло, тому що ось ця сімейна мандрівка просто не склалася. Ну, а обставини такі, які вже є, і настрій паскудний у дівчини, але вона хоче все-таки все встигнути. Кожна її дія, кожен наступний крок разом з Люком, постійно вони якісь непередбачувані, ти не знаєш ніби, що може трапитися далі, але ну, підсвідомо ти розумієш, що далі буде щось точно незаплановане, несподівано і точно не відповідно до її маршруту. Спершу мені це читалось трохи нудновато, якось дуже сухо, сиро подано в плані того, що має бути якась цікава зав'язка, якась, ну, цікавіша. Вона тут мало того, що якось банальненька, хоча в поцілунку в Нью-Йорку теж така банальна, але тут аж якось занадто було все очевидно. Я ще не дочитала цю книгу, і вже на першій сторінці я знаю, чим все це закінчиться. Ну, принаймні, здогадуюсь. Ну, це дуже передбачувана література, але якось все одно хотілося більше тієї оригінальності. Далі я була несподівано вражена, вже трішки далі по тексту, ближче десь до сторінки сімдесятої, мені вже стало більше подобатися, тому що якось текст мене розкачав, якось я влилась в це все. І справді деякі події для мене були трохи несподіваними, тому що я просто банально не могла знати, куди їх занесе цього разу, а це просто цікаво. І, власне, ми мандруємо Парижем з героями, і це мені поки що подобається. Це справді дуже відпочинкова література, така, яка допомагає просто взагалі відволіктись від якоїсь складної і просто від всього навколо. Ще, що мені тут дуже не вистачає, це саме ось цієї різдвяної святкової атмосфери. Я навіть не відразу зрозуміла, що тут події відбуваються напередодні Різдва. Якось у попередній книзі Кетрін Райдер в неї було більш наповнено атмосферою свята. Ось ти відчуваєш, що ось-ось буде це Різдво, що там навколо все світиться, все таке прекрасне, а ось Париж дуже такий туманний якийсь, такий сірий, стриманий. І мені здається, тут не було жодної згадки про сніг. Я можу помилятися, але мені здається, що і не було нічого. От не вистачає атмосфери цього Різдва і лише під сто двадцяту сторінку, чи ну десь за сто точно, лише тоді є якісь такі більш конкретні згадки про свято, що ось-ось взагалі-то Різдво, але цього дуже мало. Я, власне, йшла за ці історії ще, щоб відчути дух Різдва, ну поки мені його не вистачає.
Гаразд, це поки такі мої враження. Я думаю, що я уже якщо завтра дочитаю, точніше не якщо, а вже як дочитаю, завтра я вже скажу свої фінальні враження, ще, можливо, їх якісь декілька слів. Загалом я не думаю, що буде щось дуже багато нового, але раптом ці несподівані сюжетні повороти, і буде видно, наскільки сподобається чи не сподобається загалом мені ця книга. І давайте взагалі трішки не про книжкове, трішечки відходимо від всього такого навколо літературного і поговорити про Євробачення. Уже хотіла сказати багато років, але не настільки то багато. Всього з дві тисячі шістнадцятого року я активно стежу за цим конкурсом. Мені цікаво дивитися наш нацвідбір, мені цікаво спостерігати, як готуються учасники різних країн. Країни реагують на пісні один одного, відбувається ця комунікація, ось ця магія конкурсу. І, власне, ось нещодавно, сімнадцятого грудня, відбувся наш національний відбір. Пісні, здається, презентували ще на початку грудня, я вже їх переслухала деякі ледь там не раз п'ятдесят, мала своїх певних фаворитів, але завжди, знаєте, коли ви, наприклад, вперше чуєте пісню, вона може вам не сподобатися, там з якогось разу вона може зайти. І тут в мене так само було, щось мені спершу подобалось, потім не дуже, і навпаки. Також на самому фіналі, власне, на нацвідборі, знову ж таки, все змінювалось, тому що були живі виступи, були постановки, які могли кардинально змінити вибір глядачів, вибір журі. Тому що слухати пісню в записі – це одне, але слухати, як виконавці їх виконують уже безпосередньо на сцені, це зовсім різні речі. Початково я дуже вболівала за пісню Мойсея, вона мені, в принципі, дуже сподобалась, я відчувала в ній якусь силу таку. Хоча я розуміла, що це його перша пісня, що він на сцені не виступав і, скоріше всього, що нічого не вдасться. Також мені подобалася пісня Творчих, і вже пізніше я розслухала пісню «Круть», хоча початково вона мені взагалі не зайшла, вдавалася дуже такою, знаєте, нудною. І непогана була пісня у Фіїнки, вона така запальна і якось, ну, заходило. Я розуміла вже по, приблизно по букмекерах, що топ три це були Джері Хейл, це були Творчі і Круть. Ну, там в різному порядку, і то, здається, на перше місце ставили Круть, тоді вже Джері Хейл і Творчі. Але живі виступи показали, хто може краще, хто десь не дотягує. І виграли Творчі. Я не можу сказати, що мене це засмучує, чи там дуже я від цього радію. Ну, в принципі, вибір хороший. Я думаю, що там можна попрацювати і зробити реально класний номер. І мені здається, є ще достатньо часу, щоб все змінити. І ще тим більше є час до середини, здається, так, до середини березня змінити щось у пісні. Можливо, додати якихось хуків, додати якихось більше драйвових моментів, ну, звісно, змінити постановку, там костюми, ще безліч всього. Так роблять всі країни, кожна країна вдосконалює і щось з цього виходить. І ще Україна – це перша країна, яка обрала своїх конкурсантів, тобто ми вперше взагалі обрали, хто буде нас представляти і що це буде за пісня. Тому будемо очікувати, будемо бачити, що буде відбуватися далі. Я буду активно за цим стежити. Я не думаю, що я буду, мабуть, ділитися це з вами, скоріше всього, в моєму телеграм-каналі. До речі, до речі, до речі, ви можете підписатися на нього. Я там часто залишаю думки і щодо книг, і щодо чогось не книжкового, того самого Євробачення, чи, можливо, ще якісь думки, там можу кидати всякі цікаві анонси. Євробачення ми будемо закінчувати, і хочу показати вам нові книги, які мені прийшли ось-ось ще на минулому тижні, ще точніше на цьому тижні прийшли, я їх забрала. Перші дві книги, точніше книга і комікс, мені прийшли від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. І комікс, точніше навіть не комікс, у нас прийнято більше говорити мальопис, це третя частина пригод сихівських хлопців «Троє проти зла». Десь близько року тому, в січні, я читала перші дві частини, я настільки захопилася цими пригодами. Якби я не знала, що це писали українські і малювали, звісно ж, автори, я б ніколи б не здогадалась. Ну, хіба що видають ось наші певні українські реалії, чи там міста, можливо, якась музика, тому що тут всякі саундтреки згадуються і загалом пісні. А так, все настільки круто, наскільки якісно зроблено, що я захоплена. Мені цей комікс чимось нагадує сагу Брайана Вонна. Але, звісно ж, все-таки в українських реаліях, все-таки по-нашому це все подано, зроблено. І єдиний мінус цих коміксів, от такий реальний величезний мінус, вони настільки швидко читаються, наскільки швидко просто їх проковтнеш, що хочеться наступну частину. А наступної частини може не бути, тому що вона там чи в процесі написання, чи я не знаю, наскільки автори вже написали всі і намалювали ці мальописи, чи вони це тільки роблять. Але закликаю вас підтримувати наше українське і закликаю читати «Троє проти зла». Це просто неймовірна історія, справді, яка також занурить вас у такі пригоди, наскільки тут крутий цей альтернативний світ, в який потрапляють ці хлопці, наскільки там багато всього дивного, несподіваного, ти ніколи не знаєш, що буде далі. Ось моя велика рекомендація. І, до речі, цей комікс я буду читати десь, можливо, в грудні, скоріше всього, ну, тому що він маленький, за вечір я прочитаю, і десь як тільки прочитаю, вам розповім. А наступна книга, вона вже виходила у нас, але тут трішечки таке сталося перевидання, це «Фантастичні звірі».
По світу Гаррі Поттера. Це той ж таки посібник Ньюта Скамандера, який потім буде і в екранізації, в трилогії фантастичних звірів. Ось, власне, тут про цих істот, різних звірів буде і описуватися. Чим прикольне це видання? Насамперед, що тут досить багато малюнків, вони хоч і чорно-білі, але вони непогано зроблені, вони ілюструють тих чи тих звірів, вони передають атмосферу цього чарівного світу. І досить цікаві, як на мене, такі обкладинки і загалом оформлення. І ще, мені здається, вони зроблені справді у стилі ось цього підручника. Остання книга, про яку я хочу вам трішки розповісти і, звісно, показати її, вона така є трохи особливою, тому що вона є однією з улюблених взагалі, які я коли-небудь читала. Читала її, насправді, трохи давненько, декілька років тому, мабуть, ще коли тільки починала взагалі вести якісь свої блоги, зокрема в Інстаграмі. І тоді ще я читала її в електронці. Буквально цьогоріч я знімала відео на канал про те, що є декілька книг, які я хочу перечитати, тому що вони мені настільки сподобались. І мені хотілося деякі з них переосмислити, до деяких взагалі просто повернутись. І ось ця книга була в ряді серед інших, але був один нюанс. Я хотіла її перечитувати в папері, а щоб перечитати її в папері, її потрібно було перевидати. У нас не всі видавництва люблять перевидавати книги, іноді на це дуже сильно забивають. Це дуже шкода. Це дуже шкода, тому що є книги на нашому ринку, які дуже не те що популярні, але є певний запит, попит на ці книги. І видавництва насправді втрачають, коли ігнорують заклики читачів перевидати ту чи ту книгу. Добре, не буду тягнути. Це книга «Соловей» від Крістін Генни. Я бачу, що її будуть видавати далі як Крістін Ханна. Чесно, я не знаю насправді, як правильно. Наш формат називає Крістін Генною. Я, в принципі, так звикла, і для мене вона такою поки що залишається. Якщо ви знаєте, наприклад, як правильно, то обов'язково напишіть в коментарях. Можливо, з англійської ви знаєте, як правильно транслітерувати, можливо, Крістін Генна це не зовсім правильно. Насправді, ця історія досить таки складна, вона складна емоційно. І вона про Другу світову війну, про Францію, про двох сестер. Одну революціонерку, іншу більш таку сімейну жінку, але яка все одно багато чого зробила для своєї батьківщини і для людей, для своїх близьких, і не тільки близьких. Емоційно складна, тому що тут дуже багато війни, тут дуже-дуже її багато. І коли я її читала, в нашій країні ще не творилося такого, як зараз відбувається. І я розумію, наскільки її важко буде перечитувати, тому що Ти дуже багато цього читаєш в новинах і потім в літературі ти читаєш це знову. Ця історія справді варта уваги, оскільки вона страшенно глибока. Мені хочеться постійно щось розкривати, співпереживати героям. Якось вона водночас, попри свою трагічність, може тебе змотивувати, надихнути, і якось я її дуже сильно полюбила. Тому дуже хочу вірити, що в двадцять третьому році мені все-таки стане сили її перечитати. До речі, вона здається такою товстою, але тут всього чотириста плюс сторінок. А все тому, що неймовірної якості папір. Ну от справді, зараз книги видають не всі з якісним папером, є на це причини. Також просто гляньте на це тиснення. Ось це золоте тиснення, воно неймовірне, є лясе. Але найбільше мене здивувала приємна ціна. По передзамовленні ця книга була всього двісті вісімдесят гривень. Ну, ще плюс там доставка, але загалом це дуже дешево, тому що за теперішніми цінами вона б мала б коштувати, ну, гривень, ну, чотириста плюс. Тому двісті вісімдесят гривень за книгу просто неймовірної якості, ну, це просто гріх не віддати. Ось. Якщо ви любите теж історії ось такі якісь трагічні, емоційні, драматичні, про війну, попри всю свою складність, я дуже рекомендую вам звернути на неї увагу. Коли я починала записувати це відео, я думала, я поговорю вам швиденько і на цьому все. Але я ще повернусь до вас завтра, коли дочитаю «Поцілунок у Парижі», трішечки підсумую про цю книгу і побачимо, може мені раптом захочеться ще щось таке прочитати у наступних влогах. Що ж, я повернулася до вас, а це значить, я дочитала книгу «Поцілунок у Парижі». Я це зробила сьогодні. Ось, як я й говорила, мені залишилось не так багато, близько сімдесят-вісімдесят сторінок. І якось оця кінцівка дуже швидко прочиталась. Загалом про враження від цієї історії. Вони навіть виявилися кращими, ніж я могла собі уявити. Це не було вже написано настільки сильно приторно, дуже сильно солодко, як би могло би бути. До кінця вже якось динаміка, на щастя, теж не спадає, але ми бачимо вже більше Різдва, ось цієї святкової атмосфери, але знову ж таки мені все одно не вистачило. За саму історію, тобто якусь сюжетну складову, то вона дуже передбачувана, дуже банальна, як я і говорила, що на початку книги ви можете дізнатися, що буде в кінці, ну, принаймні здогадатись. Можливо, ви не передбачите ходи, куди там, наприклад, герої підуть, але ви будете знати, що там з ними в кінці може трапитись. Дуже сподобалася атмосфера Парижу, оскільки всі події відбуваються в цьому місті. Авторка непогано описує найрізноманітніші і туристичні, і не дуже туристичні місця. За цим цікаво спостерігати, ти ніби переносишся у це місто, але воно мені таке якесь не святкове, а більш буденне і не дуже пасує зимі. Не знаю чому, але ось у мене такі враження лишилися від Парижу у цій книзі. Я ось міркую, що поцілунок у Нью-Йорку мені сподобалося більше атмосферою, тому що там було більше свята, більше Різдва, того, що я, власне, і хотіла. У поцілунку в Парижі більше самого міста, більше якихось таких цікавих пригод, можливо, навіть не супер банальних, як було у поцілунку в Нью-Йорку. І ось тут мені це більше сподобалось. Тому десь ці книзі в мене залишаються на рівні. Ось на вечір, на два вечори ця книга ідеально підійде, ви з нею розслабитесь, ви з нею можете трішечки відволіктись від всього. Як я казала, це непогана відпочинкова література на один раз. Тому, якщо ви не знаєте, як провести вечір, відпочити душею, можу, в принципі, рекомендувати цю історію. Звісно, якщо ви любите щось таке миленьке, банальненьке, ось ці рожеві сопельки, то, мені здається, цій історії має вам вистачити. Поки що це все, буду завершувати цей влог. Я думаю, ми побачимося в наступних, можливо, ще щось читатимемо, можливо, ще кудись підемо, маю декілька планів. Тому нагадую за підписку, вподобайку та дзвіночок. Звісно ж, пишіть коментарі, чи плануєте читати цю книгу, можливо, вже читали, і що ви взагалі читаєте перед Новим роком, перед Різдвом, тобто які цьогоріч у вас плани. Буду з вами прощатися, гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.